Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Був такий відомий московський режисер, звичайно, єврейського походження, Рязанов, так, який поставив там основні фільми, найвідоміші в радянській Московії під чисто камуфляжною назвою Радянський Союз. Так от в нього такі вірші були, які він написав уже тоді, коли Радянський Союз розпався. Він написав наступне: «Мнє би жить в такой странє, чтоби єй гордітся, только мнє в большом говнє довелось родітся». Так. <laughs> Ну, оце те визначення поетичне, яке надзвичайно добре реалізує стан сучасної Московії. Тому почався другий етап масового ісхода із Московії мислячих московитів-андрофагів, звичайно ж, єврейського походження, як найрозумніший компонент, який ще там залишився, так, у Московії. Ось що ми маємо. А ми маємо те, що, ну, візьмемо, наприклад, того самого, е, мабуть, найвідомішого гумориста в Радянському Союзі і пізніше в Московії, це Хазанова. Так. Такий собі, ну, який дуже добре вмів пристосовуватися до всього. Він за радянських часів говорив тільки і жартував тільки так, як треба було, і так, як точніше можна було. Так, і абсолютно тримав ніс по вітру. Це людина, яка відчувала буквально шкірою все. Він жодного разу не проколовся. Він жодного разу не пожартував так, як, наприклад, Райкін, <laughs> який там його переслідували через те, що він не так пожартував. Ну, теж єврей же ж. Так. А цей завжди тільки так, як треба. І тому його любили всі. І на горі, і внизу. Він був, так би мовити, своїм. І от раптом, що ми чуємо про те, що він тихцем спродав свої квартири, квартири у Москві і збирається тікати за кордон, тому що донька його вже давно живе в Швейцарії. Ну як вона? Так усі ці в Пєскова, у Соловйова, у всіх цих, ну, ну це фантастика. От дві, дебільний народ, який московити-андрофаги. Ну подивіться, ну хіба це не так?
Вони віщають кожен день, виходять там всякі генерали, всякі експерти, які сотрем этот Запад, все ми уничтожимо. І в кожного з них діти. Ну, всіх, ви розумієте, усіх їх діти. Якщо не в Німеччині, то у Франції. Якщо не в Франції, то в Швейцарії. Якщо не в Швейцарії, то в Великій Британії. Якщо не в Британії, то в Італії. Той же самий Соловйов, там віли у, у Італії, все-таки гроші там лежать і все. Але він віщає для ідіотів. Вони, їм же ж про це повідомили, вони цього не чують. Вони, вони не здатні навіть це усвідомити. Яке майбутнє може чекати такий народ, який цього всього не розуміє? Ну, а Хазанов, напевно, зрозумів, він же аж тікав. Коли почалася ця війна, він утік до Латвії. Там рік перебув, так, і повернувся назад. І знову почав там жартувати. Так, дуже гарно з Путіним, що він там йому, здається, корону вручав. І все-таки це він. І тепер цей вірноподданий народ спродує, спродав уже квартири і на, е, гострив лижви на е, Швейцарію. Так. Мабуть, він щось знає. <laughs> Черговий раз, мабуть, він відчуває шкірою, так як він за часів Радянського Союзу відчував. Він же ж, дивіться, мабуть, же злякався не просто чогось там. А він злякався, якщо перший раз, то він злякався того, що е, країни НАТО і Сполучені Штати Америки могли відповісти Московії на напад на Україну. Але коли побачив, що нічого цього немає, він повернувся назад. А тепер він знову щось відчуває. <laughs> Так тепер уже відчуває з кінцями, як тоді ж він не спродував квартири. Він просто виїхав, перебув рік, повернувся назад, ніби ні в чому не, не бувало. А тепер він з кінцями все продає. Значить, він відчуває, що <laughs> отой дарунок Путіну корони з його боку, він може обійтися дуже так негарно для нього. Це ж всі знають. Тому він обирає, подивіться, як Україну.
Це ж знову ж таки не випадково. Ну, зверніть увагу, він вибирає не країни НАТО, де його могли б переслідувати за оце все, що він робив, сміявся над Україною і все таке інше. Ну, ми знаємо, правда, і наших діячів, які сміялися над Україною. Ну, то теж воно колись відгукнеться, так, оці гумористи всі так звані. Так ось він тікає в Швейцарію. А Швейцарія – це нейтральна країна, яка не видає <laughs> нікого, так, яка не розкриває рахунки, не розкриває, не цікавить її походження грошей, звідки вони. Головне, щоб у швейцарський банк було все це перераховано, і все нормально, все в шоколаді. Так, все. Ну, дивіться, от як на мене, це надзвичайно показове явище. Він відчуває, ще раз показую, як так відчував все життя, йому вже там вісімдесят років, він відчував все життя за радянських сил, як він там, він завжди був на горі, він завжди був в шоколаді, він завжди був востребований, він завжди в Кремлівському палаці там зображав папуг і все останнє. Все було. Приїхав, повернувся з Латвії і вручив Путіну так, корону царську, імперську, так, він <laughs> купив за свій рахунок, чи виготовили йому, і тут він тікає. Це для мене, ну особисто для мене, надзвичайно показова річ. Це жах для Путіна. Куди він тікає? Якщо розберемося в тому, куди він тікає, не просто тікає, не в Італію, не в Туреччину, не в Штати, не в Канаду, всі ці країни НАТО, він тікає у нейтральну Швейцарію, яка не входить ні до Є С, ні до НАТО, нікуди вона не входить. Так? <laughs> Чому? Та тому, що він знає, що з ним зроблять після знищення Московії і Путіна.